Дуже схожі між собою два захисних пристрої – дифавтомат і УЗО, українською абревіатура П З В – пристрій захисного відключення. Я навіть зустрічав електриків, які їх встановлювали, але не могли толком пояснити, для чого вони потрібні. Зустрічав я і помилки при підключенні. Наприклад, після дифавтомата ставився звичайний автоматичний вимикач на більшу силу струму. Він ніколи не спрацює, треба навпаки ставити автоматичні вимикачі на конкретні групи споживачів на меншу силу струму, ніж диференціальний автомат. Давайте спочатку розглянемо, які функції виконує дифавтомат і пристрій захисного відключення, а потім скажемо, які відмінності є в зовнішньому вигляді і в схемах підключення. Пристрій захисного відключення ще називають диференціальний вимикач, а в народі найчастіше називають УЗО. Будь-який споживач отримує електричну енергію по двох провідниках, як мінімум. Так от П З В УЗО порівнює струм через ці два провідники. Якщо вони однакові, все добре, а якщо ні, значить є втікання струму, чи через пошкоджену ізоляцію, чи людина торкнулася до фазового провідника. П З В в цьому випадку спрацьовує, розмикає коло, захищаючи майно від можливої пожежі, наприклад, і людину від тривалого перебування під дією електричного струму. А диференціальний автомат поєднує в собі функції пристрою захисного відключення і автоматичного вимикача, тобто він одночасно захищає електричне коло від витікань струму, перевантажень і коротких замикань. Перевага дифавтомата в тому, що це один пристрій, він займає менше місця, а недолік в тому, що якщо вийшла з ладу, зломилась одна його частина, наприклад, автоматичний вимикач, доведеться викидати весь пристрій, а він, звичайно, дорожчий, ніж простий автоматик. Як ви вже помітили, ці два пристрої досить схожі між собою. Як же їх відрізнити за зовнішнім виглядом? А відрізняти треба і споживачам, і електрикам, і продавцям. Ось на цьому кадрі ви бачите характерні відмінності в зовнішньому вигляді дифавтомата та пристрою захисного відключення. По-перше, в самій назві приладу в абревіатурі криється функціональне призначення. Наприклад, А В Д Т – це автоматичний вимикач диференціального струму, тобто дифавтомат. А В Д – це вимикач диференціальний, тобто пристрій захисного відключення. По-друге, є відмінності в схемах, які зображені прямо на лицьовій стороні приладу. В дифавтоматах є обов'язкове позначення витків обмотки, яка символізує електромагніт, а в простих пристроях захисного відключення у схемі немає витків обмотки, бо немає автоматичного вимикача, який спрацьовує при певній силі струму.
Нарешті третє, на що треба звернути увагу, це маркування номінальної сили струму. В пристроях захисного відключення вказується значення сили струму, наприклад, шістнадцять ампер, двадцять, двадцять п'ять, тридцять два ампери. А на дифавтоматах перед числом обов'язково стоїть буква Б, С або Д. Це характеристика розщіплювача. Букви означають, при яких перевантаженнях спрацьовує автоматичний роз'єднувач. Ось тут, наприклад, ви бачите позначку С двадцять п'ять. Отже, це дифавтомат на двадцять п'ять ампер з характеристикою С. Таким чином, відрізнити дифавтомат від пристрою захисного відключення можна по назві, відмінностях у схемах, а також по маркуванню сили струму. А що стосується функцій, то диференціальний автомат по суті є поєднанням пристрою захисного відключення і автоматичного вимикача. Встановлюються дифавтомати, як і звичайні автомати струму, в будь-який пластмасовий електричний щиток, який має дін-планку, дін-рейку. В наступному відео обов'язково розкажу, як правильно підключати дифавтомат чи пристрій захисного відключення. Дякую за перегляд, бажаю всім успіхів!